Доброго ранку, малята! Подивіться, куди це ми потрапили з вами? Так, це пташине подвір'я. Бачите, скільки тут пташок? І кури, і качки, і індики, і гуси. А як одним словом можна назвати цих пташок? Вони які? Так, свійські або домашні. А чи знаєте ви, що найбільш поширені птахи на землі – це кури? І сьогодні ми з вами намалюємо свійську пташку, а яку ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Жовтенькі клубочки ходять біля мами квочки. Хто це такі? Так, це курчатка. Подивіться, які вони гарнюні. Маленькі, жовтенькі. Як вони піщать, да? Послухайте уважно. І сьогодні ми з вами будемо малювати курча. Подивіться, що є у курча? Тулуб, голова, око, дзьоб, крильця і лапки. Сьогодні ми з вами будемо малювати курча. Як завжди, перед початком нашого заняття ми з вами розігріємо наші ручки. Візьміть один каштан, будь ласка, зажміть в долоньках і масажуємо ось так коловими рухами. Подивіться, масажуємо пальчики, долоньки. Якщо у вас поміститься, можете взяти другий каштан. І вже два каштани масажують наші пальчики, наші долоньки. Ми готуємо їх до заняття, щоб вони прокинулись і були готові. Розігріли? Молодці! Відкладаємо, будь ласка. І сьогодні ми з вами будемо малювати ципля. Нам знадобиться жовта фарба, червона, коричнева, маленький пензлик тоненький, водичка, шматочок поролона і ось такі круглі форми знадобляться. Для чого ви зараз дізнаєтесь. Беремо ту, яка побільше, вмочуємо її в фарбу, вмочіть добре, Щоб все коло було жовтим. Ставимо відтиск такий. Ось, подивіться, це буде у нас тулуб нашого ципля. Беремо менший, вмочуємо. Теж добре вмочіть, будь ласка. Бачите? Щоб теж був весь жовтий кружечок. І притиснули. Ось у нас є тулуб і голова ципля. Тепер ми беремо губку, подивіться, трішечки вмочили її у водичку, набираємо фарбу. Подивіться, і що ми робимо? Ось так. У нас курча наше пухнасте таке. Можемо виходити трошечки за контур кола, тому що це ципля пухнасте, маленьке, жовтеньке. Подивіться, ще візьмемо фарби, щоб більш ярко зробити, да? Яскравішим ципля. Ось яке воно. Маленький хвостик зробили. Так. А тепер беремо пензлик. У ципля якого кольору? Пригадайте, будь ласка, дзьобик. Так, червоний. Набираємо на кінчик пензлика червону фарбу. Робимо дзьобик маленький. Так. Що ми ще не намалювали? Ну, подивіться уважно, будь ласка. Так, ми лапки не намалювали. Візьмемо коричневу фарбу. Теж на краєчок пензлика, тому що у цыплятки маленькі лапки. Малюємо ось такі лапки у ципля. А що ми ще забули намалювати? Так, оченята. Так. Так як у нас ципля стоїть до нас боком, то ми можемо побачити тільки одне око. І ми намалюємо одне. Подивіться, ось так притиснули і прибрали. Ось так. Подивіться, будь ласка, уважно. Вийшла наша ципля? Подобається вам?
Я сподіваюсь, у вас теж все вийшло і ви задоволені своєю роботою. А я, як завжди, чекаю на ваші роботи. Присилайте, будь ласка, світлини. До побачення!